Ласка, напишіть мені десь, всі посилання, де ви можете зі мною зв'язатися, буде в описі. Якщо у вас є, звісно, якісь схеми, які будуть більш оптимізованіші. Але давайте розглянемо це все. Тут йде якраз залізні злитки, які ви там можете з ферми приєднати там, так? І тут вже починаються проблеми, тому що якщо просто пустити так, то в майструвачі занадто швидко падають ці ж злитки. Тим самим він не встигає опрацьовувати і просто застиває, і все. Я зробив ось таку систему, так вона дуже пекельно виглядає, дуже негарно виглядає, я б сказав би, але вона своє діло робить, а робить вона те, що вона трохи призупиняє воронку, тим самим в майструвач вже з нормальною швидкістю йдуть якраз злитки. Далі йдемо. Далі в нас проблеми з